Які смішні події трапились з вами під час першого сексу? Я мацав її, і вона запропонувала зайнятися сексом. Ми обоє роздягнулися, і ще до того, як я вставив їй, я вже відчував, що ось-ось кінчу. Тож я вдав, що вводжу його, але насправді це були лише мої пальці. Я робив це кілька хвилин, питаючи, як добре вона себе почуває. Потім вона запитала: «Ну що, ти збираєшся ввести його?» Я справді думав, що вона не помітить. Я не знав, що можна отримати доступ до піхви ззаду. Було темно, ми були п'яні. Вона вмостилася на моєму ліжку, схопила мій член і ввела. Я чітко пам'ятаю, як сказав: «Срань господня, це твоя дупа? Я не займаюся анальним сексом». Вдихнув повітря в кіцьку, коли робив їй куні перший раз. Не міг довго розстібнути бюстгальтер, тож потягнув його сильніше, доки він не зіскочив. Зламав застібку. Поняття не мав, скільки коштує хороший бюстгальтер. Коли я робила свій перший мінет, я подивилася в очі хлопцеві і сказала, що це все одно, що цілуватися з пухнастою гусеницею. Хтось знає про лістерінові смужки? Так от, мені спало на думку покласти одну на язик, коли я займався оральним сексом з моєю дівчиною. Як тільки я почав, вона закричала від болю, стрибаючи по ліжку. Наступне, що я пам'ятаю, вона в душі намагалася полегшити печіння знизу. До речі, ми тепер одружені. Мені було сімнадцять років, і я пішла в сусіднє місто купувати презервативи, бо дуже боялася, що мене побачить хтось із друзів чи батьків. За прилавком хлопець. Тож я кажу, чого хочу. Він розмовляє лише іспанською, а я лише англійською. Я продовжувала показувати пальцями і намагаючись зробити так, щоб він нарешті мене зрозумів. Але явно він цього не зрозумів. Тож хлопець позаду мене запропонував перекласти. Навіть думати про це бридко, але я намагався використовувати скотч як презерватив. Я пам'ятаю, як на уроці статевого виховання в школі вчитель запитав, які існують види контрацепції, крім презерватива. Хлопець у глибині кімнати впевнено сказав «Фольга». Я сказала своєму хлопцеві, що хочу, щоб він мене осідлав. Ніхто з нас не знав, що робити після цієї заяви, тому він просто сидів на моїх грудях деякий час, підстрибуючи вгору і вниз, поки я не сказала злізти з мене.
Перший раз, коли моя дівчина і я займалися сексом, ми обидва були в старшій школі. Я жив з мамою в маленькій квартирі, і одного дня, перед тим, як моя мама повернулася з роботи додому, ми з дівчиною спробували вперше зайнятися сексом у моїй спальні. Ми використали два презервативи, тому що якось зіпсували перший. І оскільки вона була незайманою, на презервативах було трохи крові. Після того, як закінчили, настав час вибиратися з квартири, поки мама не приїхала додому. Я пішов викидати презервативи, але не хотів просто викидати їх у сміттєвий бак на кухні. А якби мама побачила їх у смітнику? Ні, замість цього я винесу їх із квартири і викину у смітник на вулиці. Але я не збирався носити з собою два закривавлені використані презервативи, тож вирішив засунути їх у порожню коробку від цукерок. Я поставив коробку від цукерок, наповнену закривавленими презервативами, на кухонну плиту, взувся, і ми пішли дивитися кіно. Приблизно всередині фільму я відчув, як моє серце колотало, а кров прибула до обличчя. Я залишив коробку від цукерок на столі. Коли я прийшов додому пізно ввечері, моя мама вже лежала в ліжку, а коробки на кухні вже не було. Одного разу я загубив презерватив всередині. Так, через десять років я все ще думаю про це кожного разу, коли ми займаємось сексом. Я не знімав трусів, я просто просунув його. Вперше я займався оральним сексом з дівчиною, якій було п'ятнадцять, а мені сімнадцять років. І вона, як більш досвідчена, показувала мені, як це робиться. Все йшло дуже добре, поки я не відчув смак крові. Я підняв обличчя, і вона з жахом подивилася на мій закривавлений рот. Вона подумала, що у неї почалися місячні. А виявляється, мої брекети порізали внутрішню частину моїх губ. Було темно, і ми сиділи в спальному мішку. Я вилизував волосся на її лобку протягом добрих півгодини, думаючи, що піхва була десь під волоссям. У мене почались судоми у сідницях, коли вона була зверху. Як тільки я його ввів, я сказав: «О, як тепло!»